Зібрали базовий комплект популярних позицій виробів Доктор Шерсть. Які переваги такого комплекту? Це базові вироби, які обирають більшість користувачів. Вартість готового комплекту нижча, ніж покупка всіх виробів окремо. Укомплектований чохлом для зручного зберігання. Це готовий корисний подарунок близькій людині. Що входить до комплекту? Класичний пояс – базова доступна модель з асортименту поясів Доктор Шерсть. Легка зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою широкої липучки, що дозволяє регулювати об'єм поясу та ділитися поясом зі своїми близькими. Базова модель наколінника зігріє колінний суглоб та допоможе зменшити дискомфорт. Легка та зручна форма забезпечує тепло та комфорт і пасуватиме людям будь-якого віку. Просто фіксується за допомогою липучки та еластичної гумки. Комірець – тепла корисна пов'язка, що зігріває шию та холку в холодний період. Це відмінна альтернатива шарфа, бафа, хомута. Зручний та простий у використанні, фіксується за допомогою липучки, що дозволяє регулювати об'єм комірця. Напульсник – дієвий помічник у боротьбі з дискомфортом у променево-зап'ястковому суглобі, надійно та зручно фіксується на зап'ясті за допомогою застібки липучки. Така пов'язка не сковує рухи й чудово підходить для активного використання. Комплект виконано з верблюжої шерсті, що за рахунок неоднорідності шерсть та пух має жорсткі шерстинки та поколює шкіру. Тож, якщо вам подобається поколювання натуральної шерсті та мікромасаж, сміливо обирайте комплект з верблюжої шерсті. Верблюжа шерсть завдяки рудому та коричневому ворсу має приємний коричневий колір. Обираючи комплект шерстяних виробів від Доктор Шерсть, ви не тільки економите свій час, ми підібрали найпопулярніші позиції, а й бюджет. Вартість комплекту буде меншою, аніж купувати все окремо. Замовляйте свій комплект вже сьогодні.